Хом'як каже привіт! Сьогодні рівно місяць з того моменту, як я останній раз заходила в TikTok. В середині квітня я прийняла для себе таке грандіозне рішення перестати заходити в TikTok, і ось уже сумлінно місяць я протрималась. Зробила це я з декількох причин, але основна була в тому, що мені не вистачало часу. Часто були такі дні, коли вже ввечері я розуміла, що я витратила купу годин на TikTok, а в результаті в мене не залишається абсолютно вільного часу на якісь свої інші справи, і це мене почало відверто бісити. Я суто тіктоківський споживач, я вже мільйон років нічого не викладала в Тіктоці, і оця от пасивність, вона дуже така привітна, тому що ти просто лежиш і годинами дивишся різний контент, і все в тебе дуже добре. Тому я подумала, що це вже не зовсім ок, і вирішила влаштувати собі такий челендж на місяць не заходити в TikTok. Що ж з цього вийшло? Загалом я описала цей досвід як доволі позитивний, що мене дуже дивує, але насправді думала, що в мене буде просто якась ломка, що мені доведеться просто бити себе по руках, щоб не заходити зайвий раз в TikTok, але все пройшло доволі нормально. Які були плюси з цього? Дійсно стає більше часу, особливо десь в перші 5 днів. Коли перестаєш відволікатись на TikTok, а особливо залишатись в ньому годинами, то виявляється, що в тебе дійсно є купа вільного часу. На початку я почала більше дивитися серіалів, що для мене рівнозначно відпочинку, потім я більше читала і загалом виділяла більше часу на YouTube. Тому часто в кінці дня у мене було таке відчуття, наче я фізично можу потрогати те, що я робила, якийсь результат своєї роботи, і оця от тривожність, що мені не вистачає часу кардинально, вона потихеньку почала знижуватись. Але, звичайно, що є але, тому що таке відчуття є буквально перших 5 днів, як я сказала, бо потім я просто почала адаптуватись до інших соцмереж і проводити час там. Я більше часу почала проводити в Інсті, в Ютубі і навіть зареєструвалась в Тредсах. Проте Інста і Тредси мені не дуже подобаються, а Ютуб це для мене більше як теж такий відпочинок, він не викликає в мене таку залежність, тобто я не дивлюсь там відео за відео все підряд, тому і сумарно часу в усіх цих додатках я проводила набагато менше, ніж в одному Тіктоці. Я стала менше купляти. Це мене дійсно здивувало, тому що було дуже неочікувано. Вже пізніше я зрозуміла, що я не сприймала TikTok як реальний маркетплейс, і тому рекомендації від інших людей дійсно впливали на мене. По суті, мене дуже активно інфлюенсили щось купляти. Наприклад, та ж інста, в якій у мене просто купа реклами, інколи мені здається, що в мене реклами більше, ніж якихось постів, вона мене ніяк не стимулює, просто тому що вона просто в лоба. А от тіктоківські рекомендації, вони на мені працюють дуже непогано. Зазвичай тому, що там можуть і рекомендувати щось нормальне, але я думаю, що більше всього я велась на те, що там рекомендації нібито від таких же простих людей, як я, які рекомендують щось дуже хороше. Без тіктоку мені, по суті, довелося самій справлятись, самій шукати те, що мені треба купити, переглядати відгуки і так далі. Я могла, в принципі, дивитись і в інстаграмі, що мені там підсовують щось цікаве чи не цікаве, але без тіктоку потік інфлюенсерів, він дуже знизився, і багато моїх хотілок, вони просто випарувались. Що і непогано. В моєму житті стало менше драми.
Я вже в якомусь відео згадувала, що я не фанат слідкувати за селебриті в інстаграмах і так далі, якось серйозно на них там підписуватися, все таке. Але TikTok позиціонує себе як щось таке більш просте, тому і селеби часто там викладають якісь такі нетипові відео або спілкуються якось по-простому, тому навіть не підписуючись на них, я часто бачила їх відео або відео про них. Наприклад, я перестала сидіти в TikTok, коли на піку було обговорення Хейлі Бібер і її чоловіка Джастіна Бібера. В основному всі обговорювали, що вона сталкерша, що вона сталкерила його просто за дуже багато років до їхнього весілля і все таке. І навіть не взаємодіючи якби дуже сильно з цими відео, тому що я така пенсія, якби я ще була тоді, коли Джелена народилась, тому якби я це все знаю. Тому навіть не сильно взаємодіючи з цим, мені все одно постійно кожного дня видавало все нові і нові відео від різних креаторів, які хотіли вставити свої 5 копійок. Настільки було інтенсивно, що мені прям доводилось вже відмічати, що мені це не цікаво. В інстаграмі я з цієї теми за весь місяць побачила, можливо, десь 3 поста, десь так. Я чітко зрозуміла, що всі новини, які доходили до мене про різних селебриті, про Голлівуд, вони доходили до мене чітко з Тіктоку. І як тільки я перестала там сидіти, то вони наче для мене зникли. Вони просто всі ці селебриті зникли з мого інформаційного поля. Єдине, що до мене дісталось в такому прям повноцінному форматі, це Met Gala, але, чесно кажучи, кожного року про неї розповідають просто з кожного відра, тому я не знаю, кого це взагалі може оминути. По суті, в цьому році, вперше, мабуть, з дитинства я зацікавилася Євробаченням. Просто випадково побачила якийсь лінк нагадування, що Євробачення починається, що там буде виступати Україна. Я перейшла, і мені просто було цікаво. От я просто сиділа і дивилась. Попередні роки я ніколи навіть і не думала реально самі йти дивитись, тому що я знала, що в мене на наступний день і багато-багато ще днів попереду, коли люди просто будуть викладати улюблені шматочки з виступів, і я якби все Євробачення по шматочкам подивлюсь в Тіктоці. А тепер, так як у мене немає такої можливості, то я сиділа собі і дивилась. І мені насправді було цікаво. В мене взагалі стало покраще в плані терпимості перегляду чогось більше, ніж 2 секунди. От я знаю, що в багатьох є така проблема насправді, що нам дуже важко передивитись навіть якийсь там фільм без телефону. Тому я помітила, що коли я перестала користуватись TikTok, то це потихеньку почало приходити в норму. Я не скажу, що я прям така зараз все без телефону роблю, все таке. Ні, звичайно, але це дійсно набагато краще. Зараз без TikTok я почуваю себе дуже зручно, в мене немає якоїсь такої непереборної тяги туди зайти. Але TikTok робить все можливе, щоб я про нього не забувала. Мені почали приходити такі сповіщення, які я раніше ніколи не отримувала. Наприклад, там хтось з моїх друзів зробив репост, або якісь там селеби, з якими я раніше взаємодіяла, щось там постнули. Коротше, TikTok хоче моєї уваги. І тепер у мене якби і стоїть питання, чи повертатись в TikTok чи ні. Звучить, чесно кажучи, просто як якісь дуже токсичні відносини в мене. Я серйозно не знаю, тому що в мене немає прям такого сильного бажання, а тим паче потреби туди повертатись. В якомусь сенсі я розумію, що ментально мені без TikTok набагато краще, але при цьому я також розумію, що через те, що я не сиджу в TikTok, до мене багато чого не доходить, наче я знаходжусь в якомусь такому інформаційному вакуумі. Наприклад, тільки від своїх подруг, просто з їхнього барського плеча я дізналась про всі оці от новини з Віталієм Козловським, Про його борги, <laughs> про те, що він там все виплатив, і тепер він співає пінаколаду українською мовою. Якби я сиділа в Тіктоці, я на 100% впевнена, що я насправді дізналась би все це раніше за всіх інших. А так до мене все дійшло з великим запізненням, блін, таке відчуття, наче я просто в якійсь печері живу. І саме TikTok колись надихнув мене на рубрику «Базікаю», тому що мені часто попадаються якісь такі відео на цікаві теми, де дійсно хочеться щось обговорити, про щось поговорити, тому є таке відчуття, що я щось втрачаю. Тому таке от, думаю, розкажіть, як у вас стосунки з TikTok, як він взагалі на вас впливає. От, на мене на сьогодні все, піду думати, чи я дам шанс TikTok, чи ні. Все, дуже дякую за перегляд, Хом'як каже пока.